Ах, всім здоров. Сьогодні ми будемо грати в. Ну, знаю, може це. Не знаю, як це назвати. Може, це позор ігра, хз. Ну, Дасті Тріп, коротше. Все. Йдемо в катку. Так. Вибираю оце от. М, Є, йди в дупу. Куди ти йдеш? Що ти хочеш? Все, йди в дупу. Все. Запустили каточку. Е, <clears throat> Окей, окей, окей. Так. Оп, Golden Minigun, да-да-да. Нахіра мені це, якщо в мене є. Так. Як там? Backpack. Алло, як відкрити backpack? А вот, все. Все, открываем. Ніпон. Що за фігня? Ладно, насрать. У мене тут мініган мав бути, ну ладно. Ой, боже, мініган. А, АК-сорок сім. Новогодній. Новогодній. Так, окей, беремо це. Опа. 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 Та ти тупий. О, все, все, все. Так, оце от. Оце от. І оце от. Ну і оце от. Оце от. І оце от. І останнє. Алло. Як вийти? О, все. Так. Хз, що я новий рік? Ну ладно. Е, беру F. F. О, все. Взяв. Заправляємо. Так. Полилась водичка. Пікинь, пін тін тін трін пінь пінь. Все. Ну, нащо мені ту жигульку збирати? Я не хочу її. Вона мені бесполезна, ви це понімаєте? Тупо нахер бесполезна херня. Ну і що мені з ним робити? Нахера воно мені? Я не хочу цю херню. Воно мені бесполезне. Ви це понімаєте? Ну, добре, зберу я вашу Жигулі. І що мені з цього буде? Ну і все, ідіть в жопу, задовбали. Нахіра мені. Так. Ладно. А де бензин? Я не понял. Бензин верните быстро. Ао. Не замітив, сорі. Ем. Давай. Ну, бляха, стаміна тупа.
Ай. Так. Заливаємо. Так, все. Погнали. Так, нам в ту сторону. Окей. А! Фух. Окей, ладно, валимо туди. Ой-ой. Щось то я недобре зробив. Тихо. <clears throat> Ай, хто мені дзвонить? Йо-моє! Ой, та бог ти мій, йо-моє. Ще й метеорити, йо-моє. Да ви задрали, йо-моє. Да х... Ай! Говно. А, нет! А! Ви тварі! Ладно. Ладно. Коротше, відео буде ще потім, того що я не знаю. Зараз я це викладу, щоб ви знали. Хоча хто мене дивиться? Ладно, во- відео ще потім зніму. Все. Пока.